Як підготуватися до вступу в іноземні заклади? Якщо ви вступаєте на художню спеціальність по типу архітектура, дизайн, інші види образотворчого мистецтва, то ви, якщо готуєтеся до закордонних закладів, вам потрібно заздалегідь підготуватися мінімум за рік, а то і за два, починати вже готуватися. До мене сьогодні звернулися з запитом про підготовку до коледжів, до закладів в Британії. Там своя особлива система, як і в кожному іноземному закладі, особливо якщо говорити про Лондон і, в принципі, Європу, там потрібно підготувати дуже серйозне портфоліо. При цьому в цьому портфоліо мають бути не просто от якісь ваші роботи, картини, а там має бути ціла історія, серія робіт, чого ви хотіли, до чого ви йшли, для чого ви це робите і яка ваша мотивація. Ось такі історії. А якщо хочете підготуватися, пишіть. Адже